Добрий день, це відео для тих, хто збирається здати на чеську мову для тривалого побиту. Хочу убрати всі блоки, щоб ви не думали, що ви не можете здати, що вам потрібно для цього курси, що вам потрібно для цього якісь помагали, що вам потрібно, щоб вам розказала та людина, яка там здавала, як там тяжко, як наших там не люблять, як там наших хвалять. Дивіться, ніхто там нікого нічого валить не буде. Може бути, у когось якісь були опити, десь я не спорю, може, якийсь там націоналіст чи расист, чи просто не понравилась людина. Було таке, що да, е, коли вже на останньому етапі ви розмовляєте, то есть там сидів бекав-мекав і типа думав, що він за цього там не пройшов. Но там такого не буде, що вас хто-то може завалити. Дивіться, там ви проходите кучу етапів, підтвердження ваших документів, всього ви приходите, вас там перевіряє поліція, ваші паспорта, там всі ці номерки, всі ці реєстрації, потім ви сидите, телефони там в пакетики прячете, виключаєте це все.